Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про ціну на пальне, про ціни на нафту і, власне, що сьогодні відбувається на внутрішньому ринку нафтопродуктів, ми будемо говорити в нашій студії з Леонідом Косянчуком, президентом Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас також.
Так що ми сьогодні маємо на ринку внутрішньому, оскільки в світі ціна на нафту падає? Логічно було б очікувати і різкого падіння на пальне, але поки що ми не бачимо такого суттєвого падіння. І зрештою, що ми маємо сьогодні всередині країни?
От бачите, ви якраз повторюєте таку модну тезу, що там впало, а тут нічого не, а, а тут нічого не відбувається. Насправді це ж, це ж не відповідає дійсності. Єдине, що воно не різко падає, бо різко воно падати не може, тому що є така річ, як запаси в торговельній мережі. Вони незначні на сьогодні, дуже маленькі, але вони такі є. І для того, щоб, щоб ціни впали, то потрібно дешевий ресурс завести в Україну і замістити отой більш дорогий, який був закуплений раніше. Зрозуміли, да? А це процес досить довготривалий. Е, ні, ні, просто що, просто що коли йде заміщення дешевим ресурсом більш дорогого, тоді відбувається і падіння ціни.
Тобто збалансувати об'єм об'ємом замістити. Угу.
Тому що насправді високій ціні ніхто не зацікавлений, бо це призводить до падіння об'ємів продажу. Але якщо дивитися на факти, то якщо ми візьмемо, порівняємо ціни на початку цього місяця і на сьогоднішній день, то ми побачимо, що першого числа вартість дев'яносто п'ятого середня по Україні сягала шістнадцять вісімдесят п'ять, це середня ціна, я ще раз повторюю. А на сьогодні ми бачимо п'ятнадцять вісімдесят, тобто гривня нуль п'ять копійок впала ціна на літрі. І ви кажете, що нічого не впало?
Це той максимум, на який ми мож... сьогодні можуть собі дозволити ринок?
Сьогодні, на жаль, склалася така надзвичайно складна ситуація на ринку, що п'ятнадцять вісімдесят, я думаю, це нижня гранична ціна. Чому? Як, як відомо, Національним банком України був встановлений індикативний курс гривні до долара, і це дванадцять дев'яносто п'ять копійок. Насправді, по такій ціні доларів практично немає, і імпортери можуть отримати чи забезпечені валютою лише на сорок відсотків. Всю решту валюти вони змушені правдами, неправдами купляти, але то вже мінімально тринадцять вісімдесят, чотирнадцять п'ятдесят. Отакі реальні цифри. І, на жаль, вони перекладаються на кінцевого споживача.
Тобто Нацбанк, штучно стримуючи реальну вартість сьогодні долара до гривні, чи все-таки просто не, не викидають на внутрішній валютний ринок відповідної кількості, а враховуючи на те, що все-таки пальне – це у нас імпорт, і розплачуватись також в доларовому еквіваленті потрібно?
Ви знаєте, ви знаєте, я якби відношусь до нафтового ринку і до фінансового я маю дуже опосередковане відношення.
Угу.
Я споживач фінансового ринку, так? І тому, чи штучно стримує Нацбанк, чи не штучно стримує, я не можу сказати. Я можу сказати лише те, що коли, коли Національний банк чи будь-хто встановлює якийсь індикатив на товари там, ну, такого, знаєте, середнього навіть попиту, то завжди індикатив є, а товару немає.
Угу.
І те ж саме склалося і з валютою. Індикатив у нас є, а валюти, на жаль, немає. І тому, дійсно, і, і комерційні банки також поставлені в такі складні умови. З одного боку, вони, ну якби, якщо вони будуть продавати по індикативу нам валюту, то вони будуть мати збитки, і це для комерційного банка ситуація неприємлива.
Угу.
А з іншого боку, якщо вони це порушать питання, да, то вони отримують санкції Національного банку відповідні. І тому знаходять такі, знаєте, граничні між законним шляхом і порушенням, і непорушенням, але ну, якусь частину валюти нам вдається купити. Ну, нам, це я маю на увазі моїх учасників асоціації, це оператори ринку.
Угу.
І можу сказати, що це фактично кожен день зранку це екстремальна ситуація, тому що мінімальні запаси торговельної мережі і, і змоги виконати свої контрактові зобов'язання по е, раніше заявленим об'ємам дуже складно. І таким чином, і це, і це з одного боку і гарно, тому що інтереси бізнесу співпадають з інтересами держави, тому що сьогодні фактично оператори ринку забезпечують енергетичну незалежність держави.
А як уже виходить те, що ми зараз мусимо бачити? Єдине, що от ви...
А виходить, виходить дуже напружено.
Угу. От ви, от ви сказали, цей дефіцит доларів може призвести до того, що в нас не буде пального, з'явиться дефіцит пального на внутрішньому ринку.
Як, якби,
Про це ви заявляєте досить голосно. І...
да, якби оператори ринку сьогодні не прикладали надзвичайно, надзвичайних зусиль по придбанню необхідної кількості валюти, то ми б вже мали той Колапс на ринку. А що таке, ви ж розумієте, що нафтопродукти – це, я вибачаюсь, це не, це зовсім інша, інший продукт, це кров економіки.
Угу.
І раніше він входив до критичного імпорту, який було скасовано після вступу в СОТ.
Угу.
Але, ну, потрібно, <clears throat> ну, мабуть, уряду, Національному банку потрібно розрізняти, да, що імпортувати в Україну. Це якісь модні аксесуари, там, елітні автомобілі, якісь елітні напої, чи, можливо, поставити якийсь пріоритет, якщо пальне – це кров економіки, а ліки – це здоров'я нації, а військове облаштування і обладнання – це є якби те, що необхідно для ведення війни, а ми в такій стані війни знаходимося, хоч це, хоч це і не озвучується, то, мабуть, потрібно було поставити пріоритети якісь, да?
Угу.
Хто має придбати ту валюту, а хто має забезпечуватися валютою по залишковому принципу.
Тобто тут потрібно було передбачити, що оскільки це дійсно є критичним імпортом, ну хоча зараз ми, воно не може так називатися, але по, за, да, за фактом це насправді так і є, передбачити зовсім інший механізм забезпечення доларами для того, щоб купити необхідну кількість пального на внутрішній ринок.
Ну, по факту так воно і є. Ну, да, ввести, ввести якісь...
Зовсім за іншими схемами має відбуватися.
Так, ні, ні, ціни тут, тут, тут не має жодного значення, тому що, ну, ви бачите, ну, що, що ціни?
Угу.
Не треба, не треба...
Я навіть не про ціни, а про забезпечення, необхідну кількість, скільки нам потрібно на сьогодні.
Так, так. Абсолютно, абсолютно вірно. Я, я, я ж кажу, справа не в тому, що надайте нам пільги по валюті. Не треба давати ніяких пільг. Ви дайте можливість їх купити, тому що на, на сьогодні склалася дурна ситуація.
Угу.
Ми маємо виручку в гривні, в гривневій масі за проданий нафтопродукт, і за ту виручку ми не можемо купити знову ресурс. Більш дешевий, до речі, на сьогодні, щоб, щоб замістити. І це дуже велика проблема. І, мабуть, мабуть, що і уряд, і Національний банк мав би створити якийсь, якийсь механізм, тимчасовий механізм, повторюю, тимчасовий, на період цієї кризи.
Угу. Ви зверталися з таким, з такою пропозицією до уряду? Виходили?
Безперечно. І, і особисто прем'єру ми написали, і очільнику Національного банку пані Гонтаревій також, і де чітко розписали наслідки того, того стану. Ми вже не кажемо про ту сорок дев'яту постанову, яка діє ще з січня місяця, да?
Угу.
Не кажемо про ті обмеження, які там, ну, це справа Національного банку і його право. Але, ну, ми повинні розуміти, до чого це призведе. І якщо на сьогодні, не, не дай Боже, нам перекриють ще канали такого, знаєте, граничного придбання тієї валюти, якої все рівно не вистачає. Тому що, наприклад, якщо ви можете купити в понеділок які, якісь там е, долари, то в середу ви вже нічого купити не можете, розумієте? А це відтерміновує тер, е, виконання зобов'язань по контракту. А постачальники, які за кордоном, е, вони дуже люблять Україну, проте вони не, не, не готові Україну субсидувати, розумієте? І нам жодної тонни ніхто не відгрузить без попередньої оплати.
Ну, дійсно, альтруїзму чекати в, ці, в цьому питанні не, не варто.
Ні, ну бізнес є, є бізнес, знаєте.
Угу.
А тим паче в такій ризиковій зоні, як Україна.
От ви сказали, що ви вказали на наслідки. Розписали, яких наслідків варто очікувати, якщо ситуація не зміниться.
А як же?
От які наслідки дійсно можуть очікувати нас, окрім, ну, зрозуміло, що найголовніше – це дефіцит на внутрішньому ринку.
А це і є саме, і саме основне, навіть, навіть не сам дефіцит страшний, да? Хоча ну, це якби далі вже наслідки йдуть.
Угу. А похідні від нього.
А похідні від нього, якщо буде дефіцит пального, то зупиниться бойова техніка в зоні АТО, зупиниться транспорт, в тому числі залізничний. Бо сьогодні тендери виграли комерційні структури на постачання, а взяти не можуть відповідного об'єму, бо нема за що взяти. Розумієте? Нашим постачальникам ну, ну, нічого не каже про те, що ми виграли тендери, нам потрібно. Потрібно, заплатіть гроші, ми, ми вам грузимо. Без передньої оплати в валюті, в доларах С Ш А, нам не відгрузять жодної тони. Що би у нас не відбувалося?
А чи правильно я розумію суть питання, що якби в нас було е, необхідна кількість і можливість отримувати її в необхідній кількості пального в Україну, ми мали б нижчі сьогодні ціни?
Ми би мали більш жваву динаміку в зміні цін, я б так сказав би, да?
Угу.
Тому що, ну, бачите, на жаль, вийшло так, що у той самий момент, коли пальне було найдешевше на світовому ринку, ми якраз в той момент не змогли використати для, для України, тому що у нас, на жаль, була відсутня валюта або курс був не такий, як, як потрібно. І, на жаль, ми не використали, і наші споживачі не відчули цього. Хоча, ну, я, я, я ж кажу, ну, дивлячись, що з чим порівнювати, да?
Угу.
Якщо ми порівняємо на початку місяця і мінус гривня на літрі, зараз, ну, казати, що нічого не відбувається, ну, це, це, це ж неправда.
А взагалі, якщо аналізувати ті тенденції, які можуть далі розвиватися загалом на світовому нафтовому ринку, і як вони впливатимуть на внутрішній ринок нафтопродуктів в Україні, далі ми будемо спостерігати зниження цін на нафту, чи все-таки вона вже досягла свого історичного мінімуму і далі спускатися не буде?
На сьогодні є різні ствердження. Одні аналітичні агенції стверджують, що нафта ще буде падати, да? Інші навпаки. навпаки. Я особисто на цьому ринку більше тридцяти п'яти років, да? І я розумію наступне, що на сьогодні ціна нафти менше вісімдесяти доларів – це взагалі катастрофа для економіки не тільки Росії, але й С Ш А також. Тому що вісімдесят доларів – це е, при ціні вісімдесят доларів п'ятдесят відсотків видобутку нафти е, в Сполучених Штатах Америки стане нерентабельним. А вже збитковий, а особливо, якщо зважати на альтернативні види нафти, це, наприклад, сланцева нафта, да?
Уже збитко, збитки можуть бути. Угу.
І тоді, знаєте, ну, я, я не можу собі уявити, що Сполучені Штати так просто підуть на, на ці збитки.
Ну, дивіться.
Легко казати про це, про падіння цін в Саудівській Аравії, там, Катару і таке інше.
Угу.
Там низькі, там малі глибини видобутку таке, а, а глибоководний видобуток.
Скільки може протриматися ситуація? Дивіться, якщо е, США зараз використовують це як тиск на Росію, Росія дійсно зараз страждає, мільярдні збитки несе, оскільки е, ті, що вище поклади нафти, вони вже майже вичерпані або практично вичерпані, зараз дійсно дістаються з більших глибин і собівартість такої, такої нафти дорожча. Тобто скільки може тривати от такий тиск і взагалі, от як ви вважаєте?
Ну, знаєте, я би тут не порушував причинно-наслідковий зв'язок між, між подіями. Да? Безперечно, Сполучені Штати використовують ситуацію для, для тиску на Росію і для того, щоб якось посунути вплив Росії від Європи в плані поставок нафти. Це безперечно.
Витіснити Росію?
Ну, так, так, ну вони ж якби...
Або як, якусь частину?
Але це вони лише використовують. А казати, що спеціально була створена ситуація, насправді ні. Справа в тому, що Іран і потім Лівія, вони мали ембарго на поставки, ну і Лівія просто там були бойові дії, вони при, при, дуже зменшили поставки в Європу, а Іран мав ембарго.
Угу.
Да? І тому, щоб збалансувати ринок, Саудівська Аравія, там Катар, вони збільшили видобуток і почали в самих Сполучених Штатах видобувати більше нафти. І тоді був, був збалансований період за рахунок збільшення об'єму видобутку в Саудівській Аравії. Тепер і Іран, і Лівія знову почали поставляти. Тобто, а ринок, як, як він регулюється, це ціноутворення? Співвідношення, попит-пропозиція. Розумієте? І тоді, да, тепер пропозиція стала більша за попит, і ціни, і ціни впали.
І ціни...
Проте ми повинні, повинні розуміти, що це є бізнес, і бізнес не буде працювати в збиток. І через деякий час, коли вже компанії почнуть відчувати вже конкретно збитки, то і коли нафта вже стає на межі собівартості, ну, ви ж розумієте, що будуть прийняті відповідні заходи.
Угу.
І я думаю, що насправді менше дев'яноста дев'яноста п'яти, а то і ста доларів за дві тисячі п'ятнадцятий рік ми, ми не побачимо середню. Хоча,
Ну, ну, вже ніби нам, такі намічаються тенденції, що нафта може піти вже вгору.
ну, ф'ючерси торгують уже дев'яносто два долари.
Але давай, давайте, угу. давайте про Україну. Як для України використати цю ситуацію і дійсно зробити так, щоб от ця дешева нафта або нафтопродукти потрапили до України? Окрім
Дати можливість, знаєте, за, е, як там, за морями тілушка, полушка, да доставка руб.
Угу.
Да, да, треба просто дати можливість, коли ресурс падає в ціні, треба можливість дати операторам його закупити стільки, скільки потрібно, для того, щоб якось збалансувати.
Скільки в середньому сьогодні не вистачає, що вже можна говорити про дефіцит?
Ви знаєте, в мене є дані на шістнадцяте жовтня. На шістнадцяте жовтня десь е, такий е, незадоволений попит складав більше двохсот мільйонів доларів. Це третина від, від споживання. Це дуже важко, це, це, це дуже велика цифра.
Тобто можна спостерігати, зважаючи на це, що ціни знову поповзуть вгору? Ну, зважаючи на дефіцит, а дефіцит, як завжди, правило, стає дорожчим.
Ви знаєте, ви знаєте, на сьогодні нема куди підвищувати ціни, тому що падає попит і таким чином починає, починає вже бізнес працювати в збиток, тому що є таке, таке, є така річ, як питомі умовно постійні витрати на утримання мережі, нафтобаза, А З С, зарплати і таке інше.
Угу.
Тому ніхто в цьому не зацікавлений, просто що ну, буде, буде проблемно наповнювати ринок, так як зараз воно є. Я скажу чесно, що на сьогоднішній день ринок тримається завдячуючи тільки лише гражданській, оцій громадянській позиції, да, операторів ринку і те, що інтереси держави збилися з інтересами бізнесу.
Давайте, мене ще одне таке питання цікавить досить коротко. На А З С бензин зникне, ні? Пальне буде?
Ну, в першу, в першу чергу, от, на жаль, в першу чергу це, це будуть ті, це будуть зменшені ті поставки, які мають великі об'єми і мають мінімальну прибутковість.
Найближчим часом. От ви прогнозуєте, якщо будуть розвиватимуться події таким же чином.
Це в зону АТО, це транспортна складова, Укрзалізниця і таке інше. А потім вже зникне, безперечно, безперечно.
Тобто за державним замовленням будуть зменшені?
А потім вже зникне і в роздрібі, тому що роздріб на сьогодні, ну, він прибутковіший, ніж поставка на залізницю, там, а тим паче в зону АТО, там, де взагалі наші оператори поставляють майже по собівартості, бо вони розуміють.
Угу. Оператори ринку будуть змушені працювати за правилами бізнесу, а не за потребами держави, правильно?
Ну, розумієте, за потребами держави це називається будувати комунізм за власний рахунок. І таке буває.
Угу.
Ми шість місяців цього року,
Будемо сподіватися, що наша програма є ще одним тим акцентом, і ті, кому від тих, від кого залежить розв'язання цього питання, нас сьогодні почують і, можливо, схаменуться і зроблять відповідні висновки.
ну, я вже не знаю, що і ця програма, і наші звернення письмові, ну, якось, якось потрібно реагувати.
Угу.
Не давати команду антимонопольному комітету, який в порушення діючого законодавства починає встановлювати ціни в нерегульованому сегменті, чим порушує сто дев'яносто статтю Господарського кодексу. Причому це йде від прем'єра. Ну, це взагалі вже нонсенс. Коли прем'єр дає команду антимонопольному комітету порушувати чинне законодавство. Отак ми це бачимо.
І включити регулятор.
І включити регулятор.
Ми, ми вже цю історію мали у дві тисячі четвертому році, коли, коли держава встановила ціни. І що? Ціна була низька, а бензину не було.
Тут потрібно розібратися в ситуації, знайти найоптимальніший варіант.
Безперечно.
Леонід Косянчук, президент Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України, був гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі, а нашим глядачам дякую за увагу до парламентського.
Вам також.
Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.